Але от ви про інформаційну кампанію говорите, яку розгорнули росіяни тут у нас, так, і, власне, в проплачених західних ЗМІ, використовуючи різних там блогерів. Але цікаву інформаційну кампанію так само в самій Росії почав ось цей доктор, доктор історичних наук, да, професор Соловей, який стверджує, що Путіна немає, Путін мертвий. Ви так цікаво висловилися, да, в Ростові-на-Дону там було обличчя Путіна. Чи Путін, чи не Путін, чи обличчя Путіна. Скажіть, будь ласка, для військових, для армії окупантів це деморалізуючий фактор, шквал інформації про те, що диктатора в живих немає. Свіже повідомлення, до речі, британський таблоїд The Sun за допомогою штучного інтелекту проаналізував мову, зображення і дійшов висновку, що два двійники кремлівський диктатор так точно має. От для військових це деморалізуючий фактор, що вони не знають, що насправді з, власне, Путіним для російської армії.
Почнемо з того, почнемо з того, що росіяни, якщо, ну, звичайно, не Росармія, але росполітики дуже добре пам'ятають історію Великої Смути в Росії, знають, скільки на той час було Борисів Годуновів, псевдо, Лжедмитріїв і так далі. Звичайно, що і вони знають наслідки, між іншим, тоді Російська імперія чи Росія тоді стояла на грані розвалу. Звичайно, що вони враховують і історичні факти, і події. Звичайно, що, наприклад, один з тих яскравих прикладів, що, знаєте, всі ми там жартуємо з те, що за Путіном носять невідомий ящик там, чи чемодан дипломатик, для того, щоб там, не дай Бог, його експериментів ніде не залишилось, чи щоб не могли взяти біологічний матеріал. Ну, це насправді, напевно, один з тих моментів, що кожна людина по собі унікальна, і навіть по таких, як це називається, біологічних зразках можуть вирахувати не те, що там двійника чи двійників, а скільки різних людей. І, звичайно, що навіть такий момент прибирається. З іншої сторони, в Росії нічого просто так не говориться без контролю, як мінімум, або Ф С Б, або Головного управління розвідки їхнього, або ще якихось фінансових структур, фінансово-кланових, які там дуже мають потужні впливи, так, так звані башти Кремля. І те, що суспільство росіян готують до таких ситуацій, це факт. Те, що намагання прощупати ґрунт і поведінку, і сприйняття такої інформації, що в військовому середовищі, що в цивільному середовищі Росії, воно, звичайно, відбувається. Впевнений, що під це є план А, план Б, план В і план Г. І буде, буде розглядатися під кожну конкретну ситуацію певний момент. Це як риба, знаєте, як база, як основа тексту, який будуть шліфувати, будуть до нього прикріплювати, домальовувати різні версії, контрверсії. Ну, звичайно, це завжди можна буде подати що росіянами, що там, скажімо, російськими елітами, про те, чи він живий, чи він не живий, чи Путін, чи не Путін, залежно під ситуацію. Бо з іншої сторони, а хто насправді, крім там вузького кола людей, зможе підтвердити, Путін це чи не Путін? Хто зможе там на науковому рівні або на стовідсотково обґрунтованих якихось аналізах чи, я не знаю, там біомазках на рівні Д Н К підтвердити, Путін не Путін. Але сам факт такої гри свідчить про те, що не все благодатно в королівстві датським, і те, що навіть вони такі варіанти досить такі, знаєте, критичні розглядають, це теж свідчить про те, що немає, напевно, якоїсь спільної думки і стабільної. Хоча, якщо я особисто, моя особиста думка, що немає як такого яскравого, скажімо, дуже дубльованого е, двійника Путіна, там максимально під нього зробленого, бо, власне, Путін є достатній боягуз. І погодитись на те, що він може бути дублікат в нього, є людина, яка може взаємо його замістити на всіх рівнях і всій ситуації, він собі не дозволить. Звичайно, що це може бути лице, там з використанням буквально гриму, актора і так далі. Ну, люди в наш час, ми, людство покорює космос і дно океану, то невже використати якісний макіяж і певні там якісь артистичні дані будь-якої за схожими просто за тілобудовою до Путіна, думаю, не важко насправді у них. Але щоб там аж пластика і такі всі нюанси, я кажу, це небезпека для нього самого. Він прекрасно розуміє, наприклад, особливо тепер, е, на, власне, за результатами бунту Пригожина, що і не треба, інколи не потрібно мати і двійника, так, а які можуть нести загрози. А тепер уявіть собі, бунт Пригожина вдається, і він, умовно кажучи, ставить реального двійника, який знає, як працюють вежі, як вони діють, хто течії внутрішні, хто з ким, які домовленості, які приховані фінансові течії, хто де чим займається за кордоном, нелегальною торгівлею, торгівлею, хто сидить на чиїх рахунках. Тобто це насправді дуже серйозний момент, який Путін враховує. Тобто якщо незамінимих людей немає, а тут ще й він сам підготовить заміну для себе, він на це апріорі не піде і не пішов би. Тим паче, що, знову ж, це дуже неприємний для росіян прецедент. Щодо російської армії, та й їм байдуже, їм аби вижити тих, кого там кидають. На рівень генералітету, ну знову ж, Путін настільки селекціонував їх, винищував тих, хто там мали свою думку, хто були незалежні від нього, ті, хто, скажімо, могли вибудовувати якусь особисту вертикаль людей, підлеглих, коло. Він всіх, як правило, намагався знищити. Тим паче він постійно лобами стикав Ф С Б, армію, ГРУ їхнє, ще там безліч тих всіх, поліцію, Росгвардію, Кадировів, Пригожиних, оцю всю кашу-малашу, що по великому рахунку е, немає таких структур, які би могли не залежати від нього, аби могли сподіватися, що з його смертю, на, принаймні ті, хто на російському Олімпі, що для них життя покращиться. Навіть ті прізвища, що там згадують, Патрушев і ще щось, ну це все для відводу очей. Серйозних конкурентів, от, наприклад, серйозного опонента Пригожина, навіть я впевнений, що бунт, коли зупинявся Пригожина, йому були дані особисті гарантії Путіна, але, як ми бачимо, Путін постарався його прибрати. Ну і вже з цього часу ми знаємо, що декілька керівників держустанов і декілька керівників підприємств в Росії, які працювали на армію, дивним чином або викинулись з вікна, або вчинили самогубство двома пострілами собі там в голову чи в серце, несподіваними смертями, смерті генералів їхніх пішли, плюс там безперервні ротації в армії для того, щоб не могли пустити корені. А низовий середній рівень – це взагалі, це взагалі не ті, з ким має Путін рахуватися і боятися, тому що якщо там молодший офіцерський склад і середній, їх селекціонували і, і відшліфували, і зламали бажання до самого якогось там інстинкту збереження чи до логічного мислення ще в навчальних їхніх росакадеміях. Ми ж бачимо, як росіяни воюють, так, лавами заїжджає, одна гине, друга, третя. Тобто в них завдання команди, а все решту так собі. І їм по великому рахунку обличчя не важливе.